Колишні чиновники, да і нинішні, які випадають з обойми, потім десь діваються. На них, як правило, немає ніяких судових справ, ніяких конфіскацій, нічого немає. Вони просто десь діваються. Де вони діваються, я вам розкажу. Частина з них, левова частина з них, просто за кордоном. Ви їх ніколи не дістанете. Вони там же назавжди. Вони, їхні родичі і так далі. От так ми живемо. Всі, хто біля влади, так патріотично розповідають, як вони люблять країну. Але всі з цієї країни щось поімели. Знаєте, інколи складається враження, що поімели вони все, включно з українським народом. Отак і живемо. Отак і живемо. Думайте наступного разу, кого обирати, що аналізувати. І взагалі, дивіться, спостерігайте, вчіться, думайте, щоби потім знову і знову не співчувати одне одному, що ми маємо те, що заслужили, або що заслужили, те й маємо. Бережіть себе.